Друзі, до нас у продаж залітає така біла невеста, це Toyota Camry дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин на коробці автомат. Більш детальніше по автомобілю, багато чого було зроблено: тоніровочка, п'ятерочка, притемнена лінзована оптика, встановлені гарні диски, по бокам зроблений повний антихром. По комплектації, в принципі, маємо базу, все необхідне є. Повний електропакет, сто три тисячі кілометрів пробігу, хороше стоїть магнітола, кондиціонер є, перешитий повністю салон в екошкіру, коврики зроблені під стиль салону. Технічно автомобіль не має жодних зауважень, пройде будь-яку станцію. Задній ряд, місця дуже багато, можна встановити газ, а так автомобіль газу не бачив. Даний автомобіль у нас можна переглянути за адресою Степана Бандери, тридцять чотири. Повна вартість даного автомобіля десять тисяч вісімсот доларів. А також можна його придбати в лізинг з першим авансовим внеском орієнтовно три тисячі доларів. Обирайте собі автомобіль під будь-який запрос і бюджет.